Сьогодні уся Франція святкує 14 липня, день так званої Великої Французької революції. В багатьох країнах цей пролегомен кривавого російського жовтня 1917-го вважається за велику і славну подію, особливо враховуючи її девіз «Свобода, рівність, братерство», який сформував ідеали сучасної ліберальної плутократії. Скільки в цих трьох словах ворожого і несумісного з духом державотворчим і національним. Власне, чого іще чекати від давнього пращура нашого так знайомого провансальства? В цьому відео ми оглянемо історію цієї трагедії європейської історії. У часи 17-18 століть королівство Франція було могутньою та сильною європейською державою, яка значно впливала на політику старого і нового світів. В ті часи країна мала абсолютну монархію, яка побачила свій розквіт за часів Людовіка XIII та його близького помічника кардинала Ришельє. Суть цього строю була у тому, що країною повинен був правити монарх, який ніяк не був обмежений у своїх повноваженнях. Тобто і церква, і закони, і всі інші гілки влади були підкорені волі монарха. Держава – це її монарх, а монарх – це його держава. Ідеалом цієї системи був монарх, який цікавиться найбільш національними інтересами, а все інше лише після цього. Фактично ідеал аристократії, який сповідував Дмитро Донцов. Але з часом монархія дегенерувала морально. Монарх не цікавився національними справами та погано керував державою і вводив її непотрібні й дорогі війни, з чого згодом виросли великі борги, а економіка була у руїнах. Аристократія просто експлуатувала підлегле їм населення і вводила нові удушливі податки. Водночас у Європі, на фоні загниваючого абсолютизму, поставала філософія так званого просвіщення. Здебільшого вона проповідала демократизм, раціоналізм, атеїзм, космополітизм та фетиш на рівність, як і згодом позичить комунізм. Коротше кажучи, ці ідеї проповідали агресивну ненависть до усього, що сповідував загниваючий та вже усталений старий порядок у Європі. Як бачимо, вище названі обставини привели французьке королівство до цієї трагічної ситуації. Безпосередньо до нестабільності остаточною краплею стала серія неурожайних років, у результаті чого почався голод.
Не маючи гадки, що робити, король Людовік XVI вперше за 175 років відкрив Генеральні штати, становий орган, де були не дуже справедливо представлені три соціальні стани Франції: дворянство, духовництво та збірка усіх інших під назвою Третій стан. Збір штатів не допоміг вирішити проблему, а тому антисистемно налаштовані політики, як Максиміліан Робесп'єр та Жорж Дантон, почали організовувати власний уряд – національний збір, щоби представити всіх так, як вони вважали справедливим. І навіть не дивлячись на спроби королем придушити опозицію, в Україні почало формуватись небезпечне двовладдя. Виходячи з цього положення, король наказав оточити Париж, де і був цей збір. Самі члени нового уряду не знали, чого чекати від монарха, а тому збір проголосив створення власного війська – Національної гвардії. 14 липня 1789 року майбутні революціонери пограбували так званий дім інвалідів, де й взяли вогнепальну зброю. А пізніше того ж дня силою взяли найбільшу у Парижі середньовічну фортецю Бастилію, звідки вони взяли припаси для зброї та вбили її губернатора. Цей день офіційно вважається початком революції. Дізнавшись про події біля фортеці, національний збір підтримав дії революціонерів. Пізніше народ, який все ще продовжував страждати від голоду, пішов прямо на Версальський палац, де жив король. Там вони домоглися аудієнції з ним, і король погодився розділити його владу з новим революційним урядом і був змушений піти прямо з толпою у Париж. Поступово новий уряд скасовував старі привілеї вищих класів суспільства, як от свободу від сплати податків, змушував короля йти на самоприниження, а також все більше зменшував його повноваження. Розуміючи це, король спробував втекти з країни до австрійських Нідерландів, звідки хотів спробувати повернути контроль над країною. Але спроба провалилася і його доставили до Парижу. Дії короля там трактували як державну зраду, і національний збір позбавив його усіх повноважень, залишивши його лише як номінальну фігуру у державі. В той же час у решті Європи дуже погано ставились до подій у Франції і погрожували революційному уряду інтервенцією. Власне, розуміючи невідворотність війни, Франція напала першою і відразу ж почала отримувати військові поразки. Розуміючи те, що інтервенти повернуть до країни монархію, 10 серпня 1792 року маси увірвалися до королівського палацу, але короля там не було, бо він укривався у залі збору у Парижі. Але там же збір прийняв рішення про повне знищення монархії як ладу, позбавив Людовика усіх титулів, ув'язнив його і його дружину, а також проголосив Францію республікою. Але австро-пруські війська наступали, і війська, що були у Парижі, були відправлені на фронт. Тоді ж, не без впливу якобінця, так тоді звали революційних радикалів, Жана Поля Марата та його газети, підігрівалися страх та ненависть до численних ув'язнених аристократів та духівників, які, якби інтервенти їх вивільнили, почали б ще більше закручувати гайки.
Тому 2 вересня 1792 року радикалізовані відповідними ЗМІ маси вдерлися до в'язниць, де були вище названі особи, і влаштували їх криваву та страшну різанину, під час якої вони відправили під ніж усіх, навіть жінок і дітей. В рамках цієї хвилі репресій якобінські радикали домоглися суду над колишнім королем Людовіком за державну зраду, де його визнали винним і, з перевагою у один голос, збір проголосував за його страту на гільйотині, що згодом сталося із дружиною короля. Тим часом Франція змогла вичавити інтервентів з півночі, але до війни вступили усі її сусіди. Виходячи з цього, збір видав закон про загальну мобілізацію в армію. З часом це, як власне жорстокість і войовничий атеїзм революції, стало останньою краплею до початку у ряді регіонів країни контрреволюційних повстань роялістів, підтриманих з-за кордону. Деякі з них були подавлені ще в ті часи невідомим воєнним начальником Наполеоном Бонапартом. Водночас, на фоні повстань у країні, важкої ситуації на фронтах і у економіці набувала силу фракція якобінців на чолі з Максиміліаном Робесп'єром. Вони спровокували паризькі маси озброїтися і захопити національний збір, де тоді домінували помірковані революціонери з фракції жирондистів. Переворот вдався, жирондистів стратили на гільйотині, а якобінці встановили диктатуру у країні. Тоді ж, скориставшись вбивством Жана Поля Марата контрреволюційною жінкою, якобінський уряд почав кампанію, відому як «Епоха терору». Під час неї він популяризував доноси одних громадян на інших та розпочав жорстокі репресії проти тих, кого Робесп'єр вважав ворогами революції. Тоді ж ця репетиція сталінського великого терору організувала спеціальний суд, який дуже швидко визнавав усіх підсудних винними і відправляв їх на гільйотину. Близько 40 тисяч людей було гільйотиновано за злочини проти свободи. З часом Робесп'єр почав відправляти на гільйотину ще більше людей і, зокрема, навіть таких близьких людей до нього, як Жорж Дантон, які висловлювали навіть найменшу незгоду з його політикою. Але врешті-решт він догрався, і коли він проголосив у будинку національного збору, що у ньому є зрадники, то сам збір проголосував за відставку Робесп'єра та суд над ним. В результаті його судили та гільйотинували, а він став останньою жертвою свого ж терору. Після страти Робесп'єра було гільйотиновано усіх його послідовників, а терор закінчився. До влади прийшла нова поміркована фракція термідоріанців. Тоді ж у Парижі відбулася спроба роялістського повстання, яке було подавлено згаданим вище Наполеоном Бонапартом, який пізніше під час своєї блискавичної кампанії у Італії виведе Австрію, Пруссію та Іспанію з війни, за що стане національним героєм. Тим часом новий уряд був поганим і непопулярним. Він не міг вивести економіку з кризи, при цьому сам же він став розсадником корупції та самозбагачення.
В той же час дехто на ім'я Еммануель Жозеф Сієс запропонував і допоміг Наполеону знищити керівництво республіки і встановити у ній тріумвірат, який згодом став персональною диктатурою Наполеона, який пізніше став імператором Франції. Тут варто згадати, що сам Наполеон вже був представником набагато кращої аристократії, ніж стара бурбонівська аристократія. Він був талановитим військовим та керівником країни, який вивів її з кризи та повернув християнство його позиції, внаслідок чого став національним героєм, але це вже абсолютно інша історія. Нарешті ми завершили огляд революції. Тож які висновки ми можемо зробити? По-перше, ми наочно зрозуміли, що при поганій аристократії, яка підкорює увесь національний організм своїм егоїстичним інтересом, уся нація страждає і, врешті-решт, приходить все це до катастрофи. По-друге, ми бачимо, що ліберальна ідеологія свободи від усього не веде ні до чого гарного, окрім як до диктатури страху і відсутності свободи у ворогів свободи. По-третє, приклад Наполеона і його правління нам показує, що при керівнику, який ставить національні інтереси понад усе, країна проквітає, а у ній нема конфліктів і протиріч. Підбиваючи підсумки, ми бачимо, що вся Європа зараз стоїть на хибних ідеалах свободи від усього, абсурдної рівності та космополітизму, які були породжені французькою революцією і які уряди Європи все дужче нав'язують нам ворожими нам законами. Проте, не дивлячись на все, ми, інтегральні націоналісти, віримо, що одного разу все зміниться, а гнилі і хибні ідеали рухнуть навіки.